Вправа вісімсот тридцять. Порівняй периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів з периметром квадрата зі стороною один дециметр. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, чому дорівнює периметр тоді прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. І пригадуємо, що периметр прямокутника ми можемо знайти за формулою P дорівнює два, а в дужках буде А плюс Б, де А і Б сусідні сторони прямокутника. Добре? Ну що ж, тоді ми пишемо, що це дорівнює. Отже, два, що множиться, а у дужках у нас буде замість А ми пишемо дванадцять, додати, замість Б пишемо дев'ять. І це дорівнює два, що множиться. дванадцять плюс дев'ять це буде двадцять один. два, що множиться на двадцять один, і це буде дорівнювати сорок два. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас периметр. Периметр прямокутника. Ну добре, якщо периметр прямокутника складає сорок два сантиметри, а нам тепер треба його порівняти з периметром квадрата, то нам треба знайти, чому дорівнює периметр квадрата. То пишемо тоді друга дія. Отже, нагадую, як знайти периметр квадрата. P дорівнює. У квадрата всі чотири сторони у нас рівні, то це буде периметр складати чотири а, і це буде дорівнювати чотири, що множиться. Отже, яка в нас сторона квадрата? Це один дециметр. То ми пишемо чотири помножити на один. І записуємо, що це буде дорівнювати тоді чотири. І пишемо в дужках чого? Дециметрів. Пишемо, це у нас периметр квадрата. Зараз чи можемо порівняти ці величини? Звичайно, ні, тому що тут у нас є сантиметри, а отут у нас міліметри. Нам треба їх звести до однієї величини. Ну, наприклад, давайте ми запишемо третій дії, пригадаємо, що P тоді у нас для квадрата буде дорівнювати чотири дециметри. І це дорівнює тоді сорок сантиметрів. Ну, а тепер вже можемо порівнювати. Записуємо четверта дія і пишемо, оскільки, оскільки сорок два сантиметри, пишемо більше, ніж сорок сантиметрів, то периметр прямокутника Більший за периметр квадрата. За периметр квадрата. Ну і хоч це і не запитують, але зрозуміло, що на два сантиметри можемо навіть написати на. І пишемо сорок два мінус сорок, це буде два, пишемо сантиметри. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. І записуємо тоді, що периметр, периметр прямокутника, прямокутника більший, більший на два сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на периметр квадрата і периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.